Усім привіт, шановні глядачі! Сьогодні в нас велоподорож, їду на велосипеді на море. Відстань, від, відстань сорок п'ять кілометрів. Також е, маю такий план заїхати неподалік міста Остенде, є військовий музей Першої Другої світової війни, називається музей Атлантична стіна, якось так. Заїдемо, покажу музей. Також під час нашої велоподорожі покажу, як в Бельгії люди живуть, красиві місця, можливо, по дорозі траплять. Все буду показувати. Усім приємного перегляду. А я покрутив педалі, поки не дали. Бе.
Поверніть ліворуч.
Так, маємо червоне світло для велосипедистів. О, чекай! Можна так зробити. Лайфхак. Так, народ, по дорозі мені трапився такий салон Форда. Автосалон. Коротко розповім про ціни. чотирнадцять сімсот. Такий Фордик. вісімнадцять сімсот. сімнадцять, майже вісімнадцять тисяч. Форд.
Оце красивий Фордік. Ого, двадцять чотири тисячі євро. двадцять чотири тисячі. Ford Focus. Ford Focus. двадцять чотири тисячі. вісімнадцять тисяч. Різниця, напевно, в ціні це роки, це сто процентів. Коротше, там погано видно, бо які роки, бо все в Росії, запотівши вікно, добре не видно. чотирнадцять п'ятсот. Рік. сто тисяч проїзд. А, це, це навіть не нові, блін. п'ятдесят п'ять тисяч. Hello. О, ну.
Ah, okay.
Ну і ціни, звичайно, не маленькі. Ціни зовсім не маленькі. По двадцять чотири, двадцять п'ять, сімнадцять, саме дешевше, саме, саме менше, чекайте, чотирнадцять тисяч було. Так, мені десь тут треба звертати на другий з'їзд. А як мені той другий з'їзд?
Скористайтеся з'їздом.
Так, народ, проїхав вже п'ятнадцять кілометрів і дупа болі-болі. Не знаю, як тут Петро Скрипка йде від Києва до Люксембурга, Португалію. Чи Лісабон, Лісабон, Люксембург. Ліс... Лісабон, перепрошую. Пішки, а тут ровером не можеш їхати, дупа вже були. Але нічого, доїдемо. п'ятнадцять кілометрів вже позаду. Крутимо педалі далі.
Поверніть праворуч.
Поверніть праворуч, окей.
Поверніть праворуч.
Поверніть праворуч, окей. Повертаємо праворуч.
За шістсот метрів поверніть ліворуч.
За шістсот метрів ліворуч. Коротше, таке містечко. Тортмунд. Це називається Тоумор, чи Тормур. Такий будиночок.
Скора. Швидка допомога. Так, коротше, я там чуть не попав в аварію. По суті, я мав його пропустити, помилка справа. А, так подивився на мене мій мужик. Я ж не знаю, що я українець. А, можна все. Блін, взагалі, що я хочу сказати? Блін, мені тут, коротше, повернути треба.
Поверніть ліворуч.
Так, добре, повертаємо ліворуч. Дати дорогу. Дали дорогу.
За вісімсот метрів. Поверніть ліворуч.
Знову ліворуч. Що ж ти мене, киця, щось кругами водиш? Блін, що я мав сказати? А, що мав сказати? Взагалі класно так проїхатись ровером, велосипедом, покататися. І на здоров'я корисно. Так, нам прямо. Свіже повітря. Щось нове для себе побачити, дізнатися. Рекомендую. Так, добре. Червоне маємо. Натиснули. Що там навігація? Якийсь парк завели. Опа, друга. Ні, ну я не проти парком покататися. Але я почав думати, чи я добре їду. О, яке свіже повітря. Який холодний вітер. Прохолодний. Ось такий парк. Велосипедна доріжка. Красива. Так. Ой. Шосту давай, Сережа, шосту. Погнали. Максималка. Ой, став трошки відпочити. Заправимося і поїдемо далі.
На нашому шляху до моря отаке красиве озеро. Рибаків не видно. Ста стопен десять. Що десять тисяч стопен? десять тисяч кроків. Ну, якісь такі вимуровані якісь місця такі для риболов, що? Пронумеровані. Цікаво. Може, і тут і ловлять рибу. Якийсь ставочок. Красиво. Людей багато над водою. Відпочивають люди. Кстати, туалет є. О! Це чудово. Фу. Коротше, лишилось мені ще десять кілометрів. Але прикольно. Дорога. Велосипеда, велосипедна стежка, шлях, дорога. двадцять кілометрів. І їхав шістнадцять кілометрів, тільки тепер побачив, що на цих стовпчиках пише місто Остенде. Що воно веде, велосипедна доріжка ведеш в місто Остенде. двадцять два кілометри. Велосипедна доріжка. Я думав доїхати по яких, якихось містах. А тут ні, парками, городами, полями, лісами. Ще мало що залишилося. І канал красивий. Так би зараз купатися. Що, до моря купатися, не в каналі.
Така красива худоба. Порода така. Але більш похожа на, на українську худобу. А то часами такі худоби м'ясисті, такі м'ясні, м'ясні, одні м'язи. О, о, є. Одні м'язи. Це ще, це ще не таке, це ще маленьке. А є такі м'ясисті, от не м'ясо, там м'язи такі видно. Це красива худоба. Це фермер живе. Коні тримає, худобу. Hello, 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 hello. Але привітався, нічого собі. Так, друзі, мені ще залишилося двадцять хвилин їхати, а кілометрів сім кілометрів. Не цілих. Я вже бачу перед собою якесь велике місто. Це, напевно, Остенде. Мабуть, що. Або, блін, не пам'ятаю, там на карті на ми якось називалося місто. Коротше, доїдемо до, до знака, почитаємо. О, ще одна красива худоба. Як від одної мамі всі. Я вам скажу, що дуже багато людей тут займаються спортом, бігають, велосипед, на велосипедах їздять. Але в більшості бігають переважно. Мало я молодіжі зустрічав. І такі старші люди вже за п'ятдесят бігають. Так, мій транспорт відпочиває. Ще не нагрілися, треба трошки зменшити скорість. Аж нагрілися, що ти? Швидкість потрібно зменшити. Ой. Що ти, Сережа, мелиш? Якісь змагання. Дитячі.